Після одного з ефірів з Наталією Мосейчук, там, де вона розповідає, що СБУ буде переслідувати, постука в двері кожному, Детектор Медіа і ТСН.ЮА написали статті, що проти Наталії Мосейчук замовили інтернет-компанію і взагалі, що її слова вирвані з контексту. І, в принципі, я згоден тільки наполовину. Там, якщо дивитися весь ефір, то вона звертається до псевдоадвокатів, які будуть перешкоджати процесу мобілізації, всі діла. І якщо ви не дивились той ефір повністю, там 2,5 години, тому я не знаю, чи є у вас 2,5 години, щоб дивитися такі ефіри. Але, в принципі, так, слова були вирвані з контексту, але це не виправдовує Наталію Мосейчук, тому що виходить, що там будь-хто, хто буде розповідати якісь там, не знаю, якусь правду про мобілізацію, або будь-хто, хто викладе відео, де ТЦКшники б'ють по голові, або, я не знаю, затягають в бусик якогось Миколу, вони, в принципі, будуть дискредитувати мобілізацію і до них, типа, постукає СБУ. Тому навіть в тому контексті, на який спирається Наталія Мосейчук, типа не всіх там будуть військовозобов'язаних чоловіків та адвокатів втягати в СБУ, все одно те, що вона сказала, виглядає дуже погано. Але в цьому відео я хочу поговорити трошечки не про те, тому що я відверто почав думати десь приблизно місяць тому, що Наталія Мосейчук почала одужувати. Ми всі знаємо, що вона тяжко хворіла якоюсь зеленою хворобою, ну і здається, що вона досі продовжує. Але десь приблизно місяць тому мені почало здаватися, що вона почала одужувати, вона почала вести себе трошки більш адекватно, і в цьому ефірі 2 травня з СБУ вона знову зламалася. Чому я думав, що вона почала одужувати? Колись, дуже давно, дуже давно, це було в червні 23-го року, вона брала інтерв'ю Володимира Зеленського, де Володимир Зеленський розповідав про те, що він хоче ввести антитерористичний прямо закон про корупцію, де корупція буде прирівняна до державної зради під час війни. Він про це поговорив, і нічого не відбулося. Пройшло десь півроку, ми почули про дуже багато діл про корупцію, когось там затримували, відпускали, в результаті ніхто не сів. І десь місяць тому, 10 квітня, Наталя Мосейчук тихенько на своєму каналі виклала 10-хвилинну нарізку з цього дуже довгого інтерв'ю, ту частину, де Зеленський обіцяв боротися з корупцією. І для мене це, ну, не означало, але це мені здавалося, що це був такий натяк Наталії Мосейчук Зеленському, що типа от ти ж 27.08.23 казав про закон про корупцію і боротьбу з олігархами, а вже от 10 квітня нічого не відбувається, і я типу отак тихенечко починаю бунтувати і натякати тобі, що потрібно щось робити. Ну, можемо послухати тут маленький фрагмент, якщо вам цікаво, що Зеленський саме казав.
<clears throat> Є фундаментальні рішення. На них я звертаю увагу. Наприклад, корупція. Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на
Ну, це, коротше, те, що Зеленський казав в тому інтерв'ю, я таки думаю, окей. Наталя починає щось розуміти. Наталя починає одужувати, ця вірус зелений починає з неї виходити. І після того її було помічено в магазині «Рошен», де вона купляла якісь, не знаю, чи торти або щось. Я думаю, ну блін, взагалі реально жесть, а подруга, яка топить постійно за Зеленського, проти Порошенка, всі діла. Ну, дуже товсто, дуже товсто в своєму відео натякає на те, що Зеленський обіцяв побороти корупцію, але не пообіцяв. Після того вона йде в магазин Порошенка, купляє там якісь цукерки або торти. І я думаю, окей, нарешті, після там скільки років хвороби цим вірусом, Наталя починає одужувати і, можливо, вона скоро почне навіть говорити правду в єдиному марафоні. Але недовго я радів з цього приводу. Після цього сталася ця херня про СБУ, яку ви чули.
Значить, дивіться, хоч це позитивним моментом закінчили, та?
За що в США і
Я знаю, що TikTok і Instagram, і Facebook слухає, тому що, як, знаєте, замовляла колись серветки, туфлі, та і одразу тобі підкидає купа серветок різного там типу і так далі.
да, скажеш туфлі і починаються туфлі. Да.
Дуже вдячна вам за цей ефір. Значить, ви, коли я сказала про те, що сьогодні чистий четвер, будемо дотримуватися, чоловіки прямо взяли це на озброєння, так сильно дотримувалися, що аж не сперечалися один з одним. Знаєте, дуже нагадували ви, вибачте, гусака моєї бабусі. Знаєте, він коли дивився на неї, вона йому виказувала завжди: ах ти, Стецько, знову ти такий. Він дивився на неї одним оком завжди. Отак і ви приблизно сьогодні сиділи і дивилися один на одного одним оком, або лівим, або правим. І тому ці лінії розламу влаштовувала я. От особисто з паном Ростиславом мені сподобалося. Але пан Ростислав сьогодні відбивав, звичайно, всі нападки. Єдине, я хочу звернутися от до всіх там псевдоадвокатів, та, які вважають себе такими, які регулярно, а особливо після цього ефіру, будуть вистрибувати аж бігом з трусів в TikTok і розповідати про те, що а у
Коли вона записувала цю фразу, вона, мабуть, не розуміла, що вона збирається казати, тому що, ну, в реальності за цю фразу тепер і всі вистрибують в TikTok і YouTube, про яку ти сказала. Ти, мабуть, знала, що кажеш, якщо ти казала про людей, які будуть вистрибувати в TikTok.
неї те, а у неї те, там, я не знаю, і купу всякого різного лайна на кожного з нас. Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
І
Ну і ось за цей кусочок її зараз пісочать. Коротше, якщо в двох словах, після оцих двох подій, після цього відео, вирізки про корупцію, про яку казав Зеленський, і ну, взагалі нічого не відбувалося після цього відео, вже майже рік пройшов, немає ніяких антикорупційних законів. І після цієї фотки в магазині Порошенка, я думав, Наталя почала одужувати, але, скоріш за все, їй щось дали. Їй після цих всіх, я не знаю, акцій непокори або дали більше грошей, або дали більше піздюлей. І Наталя таки далі погрузилася в цей зелений коронавірус. І я думаю, вона туди пішла в Скабєївщину прямо вже до кінця, тому що, я так розумію, вона вже зрозуміла, що дороги назад вже тупо немає.